Ось такі котлетки із фаршу сьомги я сьогодні приготувала. І як їх готувала, я вам зараз розкажу. Привіт, дорогі друзі! Знову ми на каналі Смачно з любов'ю з Валентиною. Сьогодні я хочу вас ознайомити ще з одним рецептом приготування котлет із сьомги. І для цього я взяла 300 грамів фаршу сьомги, 2 кусочки батона. Я шкірочку не відрізаю, завжди розмокаю в молоці з шкірочкою. Розім'яла, одна цибулина, перець, сіль, яйце. Яйце я розколочу і добавлю до фаршу. Це все я, сіль і перець я додаю за смаком. Так і ви, любі друзі. Ви знаєте, яке ви любите, хто-то любить солоніше, хто-то любить не солоне, хто-то любить менш солоне. Тож, цибулю я буду натирати на ось таку терочку, на дрібну. Ну що, все в нас приготовлене. Я ще також використаю приправу до риби, буквально небагато. Вона з сіллю, десь пів чайної ложечки. Я висипаю розмочений батон, натерту на дрібну терку цибульку. Сюди ж я додаю яєчко. Я буду вживати ціле яєчко. Додам ще щіпочку солі, щіпочку більше ні, тому що і щіпочку меленого перцю. Тому що у приправі для риби є сіль. І я це все перемішаю. Перемішувати я буду вилочкою, ось так, до однорідної консистенції. Ось така консистенція фаршу получилася. Дивіться, він густий і дуже добре буде формувати котлетки. Я брала батон фаршу, готовий в магазині із сьомги. І це дуже хороший фарш, дуже хороший фарш. Котлети я вже раз готувала, але був інший спосіб, просто я додавала інші компоненти. Так що, мої любі, можете брати і сміло собі готувати. І це виходить і недорого, і корисно, тому що сьомга – це рибка, а рибка – це омега 3. Для нашого здоров'я це дуже-дуже корисно. Зараз я починаю смажити котлетки. Я їх формую в руках, роблю їм круглу форму. Макаю у муку, у борошно із сухариками.
І викладаю на розігріту сковорідку. І так я поступлю з усіма котлетками. Пройшло 3 хвилиночки, я їх перевернула. Бачите, які вони засмажисті. Ще 2 хвилиночки вони поготуються з другої сторони. І все, наші котлетки будуть готові. Ось такі котлетки в нас вийшли з фаршу сьомги. Вони дуже запашні, вони м'які. І оці інгредієнти, які додані у їх склад, також дуже підходять один до одного і до цих котлеток. Я зараз розламаю одну і покажу вам, яка вона. Ось дивіться, які вони соковиті, м'які, прекрасні. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!